Кажуть, у ревнощах більше самолюбства, ніж любові. І з цим важко не погодитися, особливо коли ревнощі безпідставні. Подібний тип людей доводить до відчаю себе, але найбільше страждають близькі. А іноді ревнивці готові переступати межу, межу, за якою немає вороття. Ви дивитесь «Тіні забутих злочинів», у студії Михайло Жила. Вітаю! 45-річна Людмила Правник та 62-річний Петро Кандішора познайомились на Кам'янець-Подільському продуктовому ринку. Чоловік торгував полуницею, жінка – молоком, сиром та сметаною. Уже за кілька днів Петро став допомагати Людмилі по господарству, а за місяць почали жити разом.
Де зустрілися не на базарі. Вона тримала корову, возила молоко на базар, продавала, а він вивіз клубніку продавати. О. І став там десь коло неї, там от, ну, на базарі, хто де має місто, та і став там з нею. І продавала. Вона молоко продала, але вона така була дочка весела в мене, розумієш, от. Бо на базар підеш, якщо будеш мовчати, то хто на тебе внимання обращає? Надо говорити. О. Ну, то я помогла йому продати там все, ту клубніку. І так от день за раз зустрівся, другий раз зустрівся. Ну, десь через місяць, мабуть, переїхав сюди він, до неї.
Людмила Правник мешкала у селі Колибаївка, що за 6 кілометрів від Кам'янця-Подільського. Туди і переїхав Петро Кандішора. Та вже за кілька тижнів чоловік показав свою справжню натуру. Почав пиячити. А в алкогольному дурмані влаштовував сцени ревнощів.
Ну, сразу вроді нічого було. Людина як людина, вроді, все. А потім почав пити. А любив випити, а в нього криша їде. Тому він на раз лежав в скажемцях. Во. Ну і так вийшло, що він приревнував її, коротше говоря.
Надумані ревнощі тягнули до чарки, а алкоголь лише підсилював хворі фантазії.
Він як вип'є, він дурна людина. Він дуже дурна, він дуже поганий чоловік.
Він її часто якось рівнував, бив щось.
Часто, часто. Вона і в синяках ходила. Вона від нас скривала то все. Коли я приходила, бачила, то я це бачила. Але коли ми не бачили, ми тільки бачили по ній синяки. Ми навіть по кухні бачили, каша була порозливана по потолку. Ну що, як вона, ви вірите? Ну я розумію жінку, навіть от ми дивимося, стосується кожного, і там теж показують так само. Терплять жінки. От так само вона терпіла. Вона все терпіла, терпіла, терпіла.
Приревнував її, напився, був п'яним.
Приходить до мене туди, там, де я живу. Прийшов до мене, приносить бутилку пива літрову. Діду, давайте вип'ємо. Батько, давай вип'ємо. Я кажу, я не п'ю. Він взяв, випив раз, другий раз випив, там ще лишилося, <coughs> може, з півстакана, стакан. Ну все, я поїхав додому. О. То каже, щаслива дорога. Що мав казати йому? Думав, поїхав він додому. А він пішов ще в магазин, де зайшов в кафе тут, от. Там ще додав. Приходить сюди.
Молодший син Людмили, восьмирічний Володя, у той час був на подвір'ї.
Малий тут сидів на вишні, грався. О. Він зайшов з тої сторони, через поле, через город, зайшов до хати, приніс бензин, бутилки, півторашки, поляв, о, зажигалкою зажог.
І тут він зайшов сюди дверями, бо бачив хлопчик. Хлопчик, саме менший її синочок, був на вишні, але він тоді не міг говорити. От. Він бачив, що він зайшов, але він не знав, що, ну, бо він ходив сюди, він же тут жив. І він сюди зайшов. Він зайшов, його не було, а вона тут лежала, відпочивала. Ну, прийшла з базару, подоїла корову, лягла відпочити. Як зробилося, що зробилося, тільки хлопчик знає, бачив, хлопчик, бо він нам вже потім розказав, що бачив, як він закривав двері і пішов через город.
На дитячі крики разом з сином прибігла сусідка. Побачене просто шокувало невільних свідків.
Ми були в хаті і почули крик, що малий Володя кричав. Малий Володя кричав, що ратуйте. Ми прибігли, а вона стоїть в хаті, двері закриті, ключ з цієї сторони знаружі. Ми відкрили її. Кажу, що ти там стоїш, виходи. А вона така, двері закриті, показує. Вона. І ми відкрили її, і вона вийшла.
Яка вона була? В якому стані?
О.
Що вона?
Вона була в болючому, шоковому стані. Можете собі представити, ні косей, ні нічого, вся тільки була в шортах. Вона стояла вся обгорена, чорна. Мене спалив, мене спалив. Як вона казала, хто спалив? Петро спалив. Все, це її були останні слова.
А за що? Чому? Я думав.
Дитина, мабуть, з рік не спала у хаті. Він теж це все бачив. Я бігом кажу, забирай Володю і виводь сюди, то ми Володю маленького не пустили на подвір'я. Він зразу й не бачив. Ну, і кажу, вона була в шортах, лівчик на одній бретельці був, і обгорений, одна грудь спалена була повністю, з ожогом таким вона сильна була.
Та як нормальна обична дитина злякався.
Як він пожар тягнув і всю воду палив.
Потім ночами не міг спати.
Аби жінка не змогла покликати на допомогу, Кандішора зачинив її у хаті. Ключ залишив у замку з надвору. Перетворившись на живий факел, Людмила намагалася вибратись із пастки.
Тут все було згорено. Це було все то вікно друге, то вже все нічого, тут все обвалено було. Все то.
А закрив двері він які?
А у входні двері.
А ну покажи, де ці двері.
Там міліція забрала замок.
Оце во все, це во все поопадало, тут не було нічого, це все по-новому зроблено. Двері, то все по-новому зроблено. Оці во двері, оці во. Він закрив знаружи. Звідти.
А вона вже горіла.
Вона вже горіла. Як він, напевно, облив її, підпалив і замкнув.
Вискочив і замкнув.
Малий бачив. Ну він не знав, що до чого, понімаєте, де та мала маленька. То так і там вигоріло. Може, вона хотіла через вікно, вона не могла, напевно, вискочити. Чи що, не знаю, потім вона сюди, бо тут вже впало було. Вона сюди вже. То вона вибила це во вікно, вибила. Вона вже, у неї тут всі шрами було, кров кругом текла. І вона крикнула до малого: "Володя!" От. І тоді Володя як прибіг, як побачив, і почав кричати. Я кажу: "Володя, як ти кричав?" А він кричав, я кричав: "Люди, рятуйте!" Він таким голосом кричав, що сестра, напевно, з 500 метрів від мене живе, була на городі, вона це чула. З неї все текло, бо вона була в цьому бюстгальтері. Ну так по-літньому була шортах і це, і що воно все до неї пристає, воно все поприставало до неї. От. То вони її вивели, каже, вуголь вивели один. І посадили там. В неї кров, бо ми прийшли, то крові тут кругом було. Кругом в неї текла все. Максим, внуки, як розказував, каже: "Бабку, ти би побачила. В неї ноги, руки потерпли, вона не чувствувала руку, вона дуже до кості все то порізала, в неї дуже багато крові потеряла. От. Скоро приїхала через 45 минут.
Після підпалу Людмили Петро Кандішора втік городами. На трасі попуткою дістався Кам'янця-Подільського.
11 червня 2014 року до Кам'янець-Подільського ще тоді райвідділу міліції надійшло повідомлення від жителів села Колибаївка про те, що вони почули дивні крики на сусідньому господарстві і взагалі дивну ситуацію, оскільки мала восьмирічна дитина вибігла в істеричному крику з даного будинку. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група на чолі з керівництвом районного відділення міліції ще тоді. Приїхавши на місце події, слідчі, правоохоронці, працівники карного розшуку побачили досить незвичну картину, оскільки на підлозі лежала на 80%, якщо я не помиляюся, обгоріле тіло жінки, яка кричала в сильних конвульсіях від білю билася.
Відразу ж, опитавши сусідів, стало відомо, що до цього злочину може бути причетний її співмешканець Кандішора Петро, не пам'ятаю, як по батькові. Оскільки були вже неодноразові випадки, коли він приревнував власну дружину до інших, неодноразово вчиняв сімейні сварки.
Петра Кандішору затримали за кілька годин. В нетверезому стані він сидів на коліях неподалік залізничного вокзалу.
Його затримали в стані алкогольного сп'яніння, оскільки в дальнішому, через декілька днів, він вже пояснював, що він випив горівки трохи і пішов вже, власне, на железнодорожну дорогу, де, власне, вже хотів покінчити життя самогубством, тобто він вже реально сидів на колії і чекав поїзду.
Кілька днів по тому від важких опіків Людмила померла у лікарні. Зважаючи на жорстокість скоєного, Кандішорі примусово призначили психіатричну експертизу. І хоча зловмисник неодноразово симулював епілептичні напади, лікарі визнали його осудним. Наприкінці 2014-го відбувся суд. Петра Кандішору визнали винним у вбивстві Людмили. Чоловіка засудили до 14 років позбавлення волі. Та на цьому історія не закінчується. Восьмирічний Володя і до цього жаху погано розмовляв. А після побаченого дитина майже на рік замкнулася у собі. Та сталося диво. Рік тому Володя не тільки почав спілкуватися, його психофізичні показники стали значно кращими, ніж були до трагедії. Неймовірно, однак, перебуваючи за ґратами, Петро Кандішора донині продовжує тероризувати родичів загиблої Людмили.
Допоможіть мені, щоб він не писав мені цих писем. Мені дуже тяжко, він її називає, обзиває, мене винує. Нащо ми все винні? Ми ні в чому не винні. Допоможіть, щоб він нам не писав, щоб він нічого нам не писав, ми не можемо. Я не можу ці письма читати, мені дуже важко. Я нервнюся, я так заболіла, я через нього болію. Це на 8 сторінок він от написав. І що пронумерував. Я його навіть не... Я тільки перший листок почала читати, а далі я не могла читати, я не можу цього читати. Він написав, що я не відсижу, що ти думала, що мені дадуть 14 років, мені не буде 14, я рік за два висижу, я через 7 років вернуся. То значить, що через 7 років вернуся, то що буде? Значить, його чекати буде біда якась. Я в страху боюся, ми закриваємося, ми боїмося, що він може когось підіслати. Я не знаю, це така людина, що що хочеш може зробити.
Таке зробив, то чому його не бояться? Він може кожному родичові, сусідові він таке зробити, хто йде проти нього. Він всім таке може зробити.
Тож тримайтеся від ревнивців подалі. Бережіть себе.